9 березня біля пам'ятника Тарасу Шевченку у Тисмениці відбулося урочисте віче з нагоди 198-ї річниці з дня народження Великого Кобзаря. Бути українцем у любі часи було важко.
Прийшла Шевченкова весна. Сьогодні всі ми з вами вшановуємо день народження нашого пророка Тараса Григоровича. Говоримо про його вічне, мудре і сильне слово. Згадуємо про те, що він був простим сином простого кріпака, не мав своєї оселі, але вознісся своєю працею до вершин духовного великого поета. Ми знаємо з дитинства його поезії, його пісні. І те, що Тарас Григорович є національним нашим генієм, це не просто слова, бо він є всесвітнім генієм. Він є для нас, для українців, як Пушкін для росіян, як Шекспір для англійців, як Міцкевич для поляків. Ми знаємо, що його доля була дуже важкою. На його плечі ліг важкий тягар поневірянь, тюрми, заслання, пожиттєвий контроль з боку царсько-російської силової машини. І, не дивлячись на це, Тарас Григорович лишився справжнім українцем.
Сила, краса українського слова звучала у творах Шевченка, звучить вона і сьогодні.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає.
Кайданами міняються і правдою торгують. Ці слова Великого Кобзаря актуальні і в наш час.